Псалом сто двадцять перший читають під час поїздки в іншу країну, а також про благословення та збереження життя далеко від свого дому. Також вважалося, що цей псалом можна читати, щоб уберегтися від пристріту та будь-якого іншого нещастя, яке може завдати шкоди людині. Псалом дає сили на боротьбу, а найголовніше в цій боротьбі – це справжня віра в Христа, яка здатна на великі чудеса. Псалом сто двадцять перший. Я радів, як казали мені, ходімо додому Господнього. Ноги наші стояли в воротях твоїх, Єрусалиме. Єрусалиме, збудований ти, як те місто, що злучене разом, куди сходять племена, племена Господні, щоб свідчити Ізраїлеві, щоб імені Господньому дякувати. Бо то там на престолах для суду сидять, на престолах дому Давидового. Миру бажайте для Єрусалиму, нехай будуть безпечні, хто любить тебе. Нехай буде мир у твоїх передмур'ях, безпека в палатах твоїх. Ради братті моєї та друзів моїх я буду казати: мир тобі. Ради дому Господа, нашого Бога, я буду шукати для тебе добра.